Є новина, друзі, прорив Трампа, санкції та зрив конкурсу БЕБ. Дослухайте до кінця. Ну, в Трампа практично прорив. Він сьогодні наробив дуже багато е, заяв, і основна з цих заяв, що є проривом, це те, що Трамп буде постачати в Україну оборонну зброю. Він про це сказав і надасть все, що може надати е, США. Це одразу підтвердили в Пентагоні, що ну є така вказівка і що мають пройти зустрічі з українською стороною. Ну, я так розумію, що це більше технічні зустрічі, хоча ну і політичні рішення там можуть прийматися з Келлогом в Римі. Це, я так розумію, буде десятого липня, вже через два дня, і потім в Києві. І після цього якби відновляться постачання. З Келлогом буде зустрічатись Умєров, міністр оборони, тому, напевно, це більше все ж таки технічні зустрічі, що саме потрібно постачати. І ну, я, я в це не вірю, тому що, знаєте, нам ніхто не буде розказувати, коли будуть постачати, як будуть постачання, вже можуть іти, але зустрічі однозначно потрібні, тому що в нас комунікація ну, провалена з адміністрацією Трампа, і добре, що вона з Умєровим, тому що знов пошлють Єрмака, а з ним ніхто говорити не буде. Але це прорив. Це прорив від Трампа, тому що з початку президентства він навіть не хотів продавати зброю Україні, П П О продавати, а тепер він каже, що ми будемо постачати, тому що ну, росіяни наносять е, тяжкі удари, гинуть люди в цьому хаосі, і це треба зупинити. І Трамп абсолютно правий, і слава Богу, що це відбулося. Також він е, два рази висловився про Путіна. Ну, дуже недобре, що він розчарований, що Путін не хоче припиняти війну. Ну, знаєте, наша пісня добра починає спочатку. І, ну, що він дуже-дуже незадоволений Путіним. Також є дуже цікава інформація від інсайдерів російських, я не знаю, чи це правда, але вони пишуть, що росіяни після цього колапсу в аеропортах намагалися зв'язатися з адміністрацією Трампа, і в них це не вийшло. Ну, тобто, тепер я так бачу і так виглядає, що ніхто більше Путіна просити не буде. Негативний сигнал, поки що ми не знаємо, чи законопроект оцей смертельний внесли в Сенат і коли він буде проголосований. Тому що я думаю, що от після цього законопроекту пройдуть там, ну, дні, тижні, і дуже швидко Путін прийде і захоче сидіти за столом перемовин і приймати, ну, те, що є, як він каже, на землі, по лінії фронту, тому що це просто, ну, нанесе шалений удар по економіці, яка і так, ну, в дуже поганій ситуації. Тепер санкції. Я практично про санкції ніколи не говорю, тим більше європейці. Міністр закордонних справ заявив, що от вони вводять, Європа, найсильніший пакет санкцій, оцей вісімнадцятий з початку війни. І в мене одразу питання, а де ви були чотири роки? Де ви були чотири роки? Треба було чотири роки війни чекати.
Тисячі людей, сотні тисяч людей загинуло, і тепер ви вводите цей найсильніший пакет. Добре, нехай вводять, і ну, нам це однозначно потрібно. Але це, знаєте, подвійні абсолютно стандарти. Що цікаво з санкцій, для чого я про це говорю? Що от почалися перевірки оцього тіньового флоту в Балтійському морі, перевіряє Данія, Швеція і Німеччина, я вже про це розповідав, і війна не розпочалася. Ні в Балтійському морі, ні Третя світова не розпочалася, а вони перевіряють в них страховки, страхівки в цих кораблів і записують кожен танкер, а потім передають його до списку санкцій. Тобто, що вирішили зробити європейські країни? Вони перевіряють ці танкери, взнають, що це танкер, який везе нафту тіньового флоту, і одразу додають його до санкцій. Тобто, через якийсь період росіяни залишаться без танкерів. І війни поки що в Балтійському морі ми не бачимо. А те, якраз я про це говорив, що росіяни, ну їхні експерти, там спільнота кажуть, що не можна е, створити військовий інцидент в Балтійському морі, тому що взагалі тоді всі гроші, які надходять в Росію, припиняться, тому що там шістдесят відсотків грошей іде саме через Балтійське море. Ну і зрив конкурсу БЕБ. Це дуже важливий конкурс, тому що це, ну, якби важлива установа, яка бореться з економічними е, злочинами, а зараз вона в цій історії, які існує, бореться з бізнесом. І туди проводили конкурс, є переможець, це Цивінський, він детектив НАБУ, чесно переміг на конкурсі, його підтримали міжнародні експерти, підтримали посли джі сім, тобто семи найбільших країн, що конкурс був чесним, і відправили подання, ну, суто формально, щоб прем'єр-міністр його призначив на посаду. І от уряд своїм рішенням не призначив його на посаду, сказав, сказавши, що є якісь проблеми безпекові, чомусь на конкурсі ці проблеми ніхто не знайшов, і ну, запросив провести новий конкурс і прислати двох кандидатів, які не будуть мати безпекових проблем. Тобто їм там, я так розумію, ес бе у або якісь спеціальні органи прислали якийсь лист, і от вони відмовили в призначенні Цивінського. Ну, як на мене, розумієте, тут проста річ. Я навіть скажу словами нардепа Железняка, він сказав е, чітко, що ну, влада і Зеленський в тому числі, ну, не хочуть е, керівника чесно, який буде незалежним на цій посаді, тому що він просто виявить усі всі корупційні е, схеми, які зараз працюють, і ніхто не хоче їх просто-напросто розривати. Ну, це зрив конкурсу, і це однозначно Україні не допоможе в майбутній європейській інтеграції. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.